Різдвяних свят очікують мільйони дітей по всій країні. Наш наступний матеріал про тих, для кого найбільшим подарунком буде ефективне лікування та якнайшвидше одужання. Маленькі пацієнти лікарні «Охматдит» сподіваються на диво, мріють про звичайні дитячі радощі. З важливими та смачними подарунками, усмішками і добрими словами їх відвідали українські атомники. Вийшло справжнє тепле зимове свято.
Я святий Миколай, і забув я про рай, щоб на землю зійти, чемних діток знайти.
Ці діти наразі не можуть поїхати в резиденцію Святого Миколая чи потрапити на дитяче свято. Всі вони проходять довге і виснажливе лікування в медцентрі «Охматдит». Втім, свято саме завітало в їхні палати.
За допомогою наших талановитих прекрасних лікарів все у вас буде добре. Знову будете і ходить, і стрибать, і посміхатися. Все у вас буде.
За помічників у Святого Миколая цього разу співробітники «Енергоатому» намагаються підбадьорити діток і не лише добрим словом.
Ну що ж, Миколай не може просто так ходити і бородою трусити. Він повинен подарунки дарувати. Так, подарунки.
Іграшки, книжки, солодощі – усе для того, щоб маленькі пацієнти не втрачали надії та якнайшвидше одужували.
Робота енергоатома – це не тільки виробництво, це не тільки великі масштабні будівлі, а це і просвітництво. Тому сьогодні діти отримали книжку, де простими словами написано, звідки береться світло. Свято Святого Миколая традиційно не може обійтись без солодощів. Тому лікарі сьогодні дітям дозволили їх подарувати, а ми завжди з радістю готові підтримати гарну ініціативу.
Атомники вирішили попіклуватися і про батьків малечі, які майже постійно перебувають біля своїх дітей у палатах. Передали їм ось такі розкладні ліжка.
Спали на матрасах мами. Після оперування треба буде біля дитинки, тому що дитинка окремо спить на ліжку, а мама поряд. Тому на матрасі незручно, і кожного разу його прибирати, а це дуже зручне. Ліжко розклав, склав. Звичайно, навіть біля неї посидіти, то на стільці постійно мама, наприклад, а тут все-таки прилягти.
«Енергоатом» постійно підтримує лікарню «Охматдит». Національна компанія була поруч і після російського бомбардування медзакладу цьогоріч у липні. Тоді загальна сума фінансової допомоги від атомників сягнула 5 мільйонів гривень.
Ми їх будемо використовувати після того, як пройдуть зараз проєктні роботи і буде оголошений тендер на відбудову вже на ремонт нашої основної будівлі. Ці кошти будуть витрачені тоді, і ми відзвітуємо і перед «Енергоатомом», і перед іншими компаніями за ті кошти, які були перераховані як благодійні на наш рахунок.
А отже, попри ворожу атаку та за підтримки друзів і партнерів, лікарня, куди везуть хворих дітей з усієї країни, продовжує працювати і надавати допомогу маленьким пацієнтам із найскладнішими хворобами.
Війна пройде, а щастя і оці миттєві моменти, вони залишаються в серці. Дякуємо за вашу підтримку, за надію. Вдячні нашим захисницям і захисникам, які дають нам змогу лікувати, давати надію нашим дітям, які будуть розбудовувати нашу незалежну, могутню, вільну Україну.
Анатолій_Журавльов, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.